Домовляємося, що будинок санаторію захоплювати не будемо. Сьогодні не будемо.
Що, всю дорогу відправити до 40 градусні морози?
Так. Леся, починаємо. Банду геть і безпорядок.
Банду геть! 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 Банду
геть! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Геть! Банду геть!
Ганьба! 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 Грицаку ганьба! Грицаку ганьба!
Грицаку
ганьба!
Грицаку
Грицаку ганьба!
Грицаку
Грицаку ганьба! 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 Грицаку ганьба!
Грицаку ганьба!
Підлий трус, виходи! Підлий трус, виходи до народу!
Ми пояснимо відпочивальникам, що тут відбувається. В вашому санаторії, якому ви так гарно і комфортно відпочиваєте, вашим санаторієм керує людина, яка є представником, яка очолює партію регіонів Трускавці. Ця людина не прийняла рішення про саморозпуск цієї організації, вона її підтримує, вона є представником дуже потужного клану. Тому ми сьогодні прийшли як громади, як громадяни міста Трускавця, сказати йому своє ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Шановні відпочиваючі санаторію, за адресою Карпатська 2, де ви сьогодні відпочиваєте, зареєстровано офіс партії регіонів у місті Трускавці. Знайте, ви відпочиваєте у офісі партії регіонів у місті Трускавці.
Власне, все, що я хотів сказати.
Ганьба! Грицаку!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!